Господи,
Да, запис, дітки, забули ми трошки.
Дітки, подивіться, будь ласка, на картинку, розгляньте малюночки, і яким ангелом ви сьогодні себе уявляєте?
Ну, ангел.
я всі ангели вибираю.
Треба роздивитися.
Всі, Ліза, да? Так.
Я всі вибираю. А дев'ятий самий красивий.
Так. Мені, я хочу бути так, ну, давайте я під номером 6 собі вибрала.
Саме.
А я всі вибираю.
Так, Дімочка, яким ти себе уявляєш ангелом? Або свого ангела?
А я один вибігаю.
Так, даруєш всім нам кохання.
Сердечко, клас.
Добре, дітки. Пропоную вам сьогодні погратися, а гра у нас наступна називається «Закінчи вірш». Я буду вам читати вірш, промовляти початок вірша, а ви його закінчення. І вам потрібно буде обрати серед картинок підказок правильну відповідь. Отже, Дім, відкладай олівчик, потім будеш малювати. Починаємо, слухайте. Скачуть на болоті зелененькі лапки, квакають завзято веселенькі хто?
Ем,
Равлики, зайчики чи жабки?
Зайчики <laughs> чи жабки?
жабки.
Да.
Так, правильно, квакають веселенькі жабки.
Жабки, звичайно.
Так, наступне у нас. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий, весь із тонких голочок, це маленький літак.
Їжачок.
Піджачок.
А може літачок?
Або піджачок.
Ні.
<laughs> Він теж колючий.
Або піджачок, він теж із голочок з тоненьких.
<laughs> Ні.
Ні, їжачок.
Так, добре.
Гостроносий.
Правильно, це їжачок. У лісі стоїть, як картинка, зелена красу.
Ялинка.
Машинка.
Машинка, може?
Зал...
Або малинка.
Е, ні,
Ні, правильно, це
Ні, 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 ні,
ялинка.
ялинка.
ялинка, звичайно, діти, правильно
Так,
В лісі ж не
говорять.
наступне.
росте, не тоне.
Да, да, Ліза, да.
Ось маленькі сірі мишки утікають геть від кришки.
Кришки, мишки чи кішки? Діма, від кого мишки тікають?
Від кішка.
Лисичка.
Від котика.
Від кішки,
Кішка.
Діма, відкладай олівчик.
звичайно.
Дімочка, відкладай.
Це кішка?
Правильно, від кішки миші втікають завжди, да?
Да, від кішки, да, правильно.
Так, наступне, слухайте. Я руда низького зросту, хитра я і довгохвоста. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене...
Лисиця.
Діма, хто?
Лисиця, правильно.
Лисичка.
Синиця і рукавиця нам не підходять, да? Так, наступне, слухайте. Лисичка знає на зубок смачненьку казку.
Колобок.
Колобок.
Правильно.
Так.
Смачненьку казку колобок. Тому молоток і колосок нам не підходить. Так.
Це тільки про півня ота казка.
Так.
Мгм.
Я мишка не хотіла йому допомагати.
Казка колосок. Добре. В нірку враз сховалась тиша, та не тиша може.
Миша.
Мгм.
Миша.
А в нас які в нас тут є, да? Миша, криша, ну і мішка, да?
І ведмідь, і мішка, так.
Ведмедик і мішка. Так, правильно, це нам не підходить. Добре, молодці. Наступна в нас гра, попропоную, гра називається «Нісенітниці». Дивіться, в нас є картинки і є до них речення. Але речення якісь, мабуть, неправильно складені. Нам треба їх виправити. Дивіться, ось перша картинка з лівої сторони, де намальована чашка. Слухайте речення, і ви мене виправите. На столі плаває чашка. Дім, давай.
Не плаває, а стоїть.
Ні.
Отже, Ліза, добре, яке речення повне?
На столі стоїть чашка.
Правильно, ну
Правильно, добре.
так.
Діма, ти наступне. Дивись там, де ручки в нас. Милом чешуть руки. Як правильно сказати, Діма?
Що ми милом робимо, Діма?
Моем люки.
Правильно.
Так.
Отже, речення. Милом миють руки. Правильно. Ліза, далі твоє. Мама смажить борщ.
Мама варить борщ.
Молодець, правильно виправила.
Мгм.
Діма, наступне твоє речення. Діти сплять в караоке.
Ні.
А як треба правильно?
А що?
Дети співають какайоки.
Так.
Правильно, діти співають в караоке.
Співа.
Молодці. Так, наступне. Ліза, слухай. Вчителька кусає дітей.
<laughs>
Вчителька учить дітей.
А правильно буде вчителька навчає дітей.
Навчає.
Повтори речення.
Ой, вчителька навчає дітей.
Так. Діма, твоє речення, ось дивись, хлопчик біля комп'ютера. Антон танцює за комп'ютером.
Ні.
А як?
Що він робить за
Антон,
Он я
так.
гуляет. Может, работает.
Можна сказати, Антон грає за комп'ютером, да? А можна сказати, Антон працює за комп'ютером, да? Так, Ліза, наступне твоє речення.
Да.
Діти ліплять малюнок.
Діти ліплять фігурку.
А ні, а подивися наше речення.
На картинку подивись.
Чи картинку глянь.
Діти ліплять
А подивися, чим вони ліплять? Мабуть, олівцями? Хіба олівцями ліплять?
пластиліном.
Ну, Ліза, мабуть, малюють, да?
Може, вони малюють, Лізочка?
Малюють, просто малюнок малюють, а не нам треба слово не малюнок замінити, а слово ліплять, да? Що вони не
Саму дію, що вони роблять?
малюють вони
Малюють, да? Малюють.
Діти ліплять.
Лізонька, вони малюють. Подивися, в дівчинки олівець в руках. Діти малюють малюнок, да? Може, два слова тобі просто щось не складно, от майже одинакові. Так, Діма, наступне речення. Сашко швидко стриже.
ногами. А що він робить?
Що робить хлопчик?
Подивіться.
Сашко біжить.
Ви швидко біжить.
Сашко швидко біжить. Так, добре. Юлія Олександрівна, ваше речення. Велосипед біжить стежкою.
<laughs> Велосипед їде стежкою, да?
Так, правильно, велосипед їде стежкою.
Ну да.
Ліза, твоє. Женя купається на дивані.
Женя спить на дивані.
Що робить? Так, Женя спить на дивані.
Так.
Так, Діма, твоє, подивися внизу, там, де в нас хлібобулочні вироби. Пекар варить пиріжки.
Що їх робить?
Пече, мабуть, да?
О, пече.
Або ліпить, да? Можна сказати, пекар пече пиріжки, або пекар ліпить пиріжки, да?
Пече пиріжки, випікає.
Так, Ліза, твоє.
Так.
Сергійко гризе в зошиті.
Ліза, тобі смішно.
Сергійко пише у зошиті.
Нет.
Добре. Лізонька, а ну прочитаю все наступне речення, де хлопчик.
Даня пише у баскетболі.
Що він робить?
Правильно?
І грає.
Так, Даня грає у баскетбол.
Грає, звичайно.
Діма, твоє речення. Діти пливуть до школи. А що робить?
Дети идут до школы.
Молодець, діти йдуть до школи.
Ідуть, звичайно.
А воно хлопчик, Лізонька, Миколка розважається.
Він спить, а не розважається, да, діти?
Він захворів, да?
Або
Або ти
Глянь.
хворіє.
спить, або боліє.
Так, Миколка хворіє, да?
Так, так.
І останнє речення, Юлія Олександровна, для вас, мабуть. На вулиці сміється дощ.
Ой. <laughs> Діти, допомагайте мені, мабуть, на
Допомагайте, діти.
На вулиці йде дощ.
вулиці йде дощ.
Так, на вулиці йде дощ.
На улицу идут.
Так,
Або лє дощ.
пропустимо, да, у нас тут. Так, наступне, дивіться, в нас така гра чи вправа. Утвори множину. Дивіться, якщо у нас одна чашка, то багато чашок, як будемо, можемо сказати? Чашка, а це що?
Чашки.
Чашки, правильно. Діма, далі твоє ось внизу. Що це?
Книжка.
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 А багато?
А якщо багато, то що хто? Що це? Книжки.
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 Так, тільки правильно наголос.
Правильно.
Книжки. Так, далі. Ліза, твоє, дивися, що це? Одна. Хто вона?
Кот.
Кішка.
Кішка.
Коти. Кот, коти.
Кішка. А якщо багато, хто?
Кот, кот.
Коти.
Коти, правильно. Діма, твоє, ось дивися, що це в нас, якщо один?
Батут.
Це стіл, стіл, стіл.
Стол, стіл. Дімочка, стіл.
У нас схоже.
А якщо їх багато, то що вони?
Стол.
Столи.
Столи. Повтори, Діма.
Правильно, столи, да.
Столи, так.
Змінюємо закінчення.
Так, і останнє в нас, Лізонька, це що у нас?
Яблуко, яблуки.
Так.
Яблука, так?
А, яблуко.
Яблука.
Яблука.
Це
Карандаш. Карандаш.
Діма, олівець, повторяй.
Олівець.
А якщо багато їх, то як, що це?
А багато? Олівці.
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 Добре, молодці, так.
Так.
Дивіться, наступна вправа.
Олівці.
Нам потрібно підібрати правильну відповідь, щоб закінчити речення. Дивіться, у нас, Лізонька, читає речення, а Діма буде підбирати. Дім, дивись сюди.
У лісі ми збирали.
Діма, дивися, що ми у лісі можемо збирати? Гриби чи кубики?
<laughs>
Кубики.
А, Ліза, Ліза, ну читай ще раз речення.
Кубик у лісі.
У лісі ми збирали.
Що, Дім, у лісі?
У лісі.
Гриб.
Гриби.
Гриби, звичайно.
Так, далі, Ліза, читай.
У небо поглетіла червона.
Що, Дім?
Пулька.
Молодці.
Кулька.
Далі, Лізонька, читай.
Аня вчиться грати на.
Дім, на чому грають? На скрипці чи на відрі?
<laughs> Мені так подобається.
Якщо перевернути відро, то можна так стучати.
Да, Ліза, це правда.
О, Ліза, яка ти молодець. На скрипці, да? Аня вчиться грати на скрипці. Лізонька, давай читаєш і сама вибираєш відповідь. Давай.
Костя у дворі зліпив сніговика.
Зліпив сніговика. Далі, Лізонька.
Марійка катає м'яч.
М'яч.
М'яча.
Так, м'яча катає. Дімочка, слухай речення. Кошеня сховалося в куди? Корзину чи в гніздо? Чи в коробку, чи в гніздо?
Коробку.
Коробку. Далі слухайте. На небі світить що?
Сонце.
Солнце.
А може свічка?
А може свічка?
Ні.
Ні.
Так, Діма, слухай. Діма любить читати.
Книжки.
Книги, правильно.
Книжки, молодець.
Лізонька, над квіткою літає
Бджілка.
бджілка.
Угу.
Діма, і твоє. Марійка купається у ванні з чим?
З чим можна купати?
Уткой.
Так, з качечкою кумовою.
Гумовим каченям. Добре, дітки. Тепер, будь ласка, візьміть свої листочки чи свої зошити. Ми сьогодні з вами будемо теж вправлятися на письмі пальчиком, чи, господи, речення склала. Будемо з вами вчитися, да, підготовку руки до письма, да? Отже, будь ласка, візьміть свій олівчик і в себе в зошиті намалюйте ось таку гусеницю. Дивіться, спочатку голова малюється, да? Тільки не маленьку, трішки таку
Більшувату.
величеньку, да, Лізонька, тому що ми будемо ці наші її кульки ці заштриховувати.
Вот такую головку.
Написал.
Ну, тільки так, щоб тобі потім вмістилося, Ліза, її тулуб.
Міститься, не переживайте.
Добре, Ліза. Так.
Тепер що?
Малюй. А дивися на малюночок. Очі, вусики їй, посмішку. А під голівкою малюємо
І ще два, і ще п'ять кругляшків.
кружечки. Так.
Так, скільки, Ліза, кругляшків ти нарахувала? Щоб я не рахувала.
П'ять.
5.
Ага, добре, дякую.
Тулуб складається з 5 кружечків, да?
З п'яти кружечків, да?
І лапки можете домалювати.
Так.
Такі, як гачечки, так, раз.
А мені схожі, знаєте, на ноти її лапки.
А, да, теж схоже на ноти.
Два, три. Надо було трохи поменше голову робити.
Ліза, в тебе братик займається музикою, да? А що там голову, два ока, ротик і вусика такі зверху закрути лінії. І...
Ліз, розверни так зошит, щоб тобі було краще. Дивись, не отак, а ось так. Тоді поміститься ось сюди. Да. З краєчку малюй голову, потім і тулуб.
Так, ну в мене вийшла така подружка.
Діма, в тебе вийшла? О, глянь, Лілія Олександрівна, яка гарна.
Я не знаю, чи мені кругляшки поместятся.
Дин-дин-дин-дин-дин.
Мені тогда надо
Ну, ти не... трошки
Ну,
маленькі кругляшки робити.
менше, Лізунь, трошки менше їх малюй, не дуже великі.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Я, короче, буду два.
угу. Ну, вже як буде, діти.
Так, добре, намалювала?
У мене ще, я ще й свій хвост
Не, мене, походу, не получится. Я третій раз буду робити.
Ліз, ну нічого, не треба третій, Ліза, продовжуй там малювати, нічого
замалювала.
Да не, я лучше третий раз попробую.
страшного. Дім, ти намалював уже гусеничку?
Ну, вот такая головка, я думаю, подойдет.
Я еще
Добре.
одну, две. Еще одну.
Ну,
Так, давай ще одну.
І будемо наші кругляшки, її тулуб, заштриховувати.
Раз, два, три, четыре, пять.
Дивіться, перший кружочок ми заштриховуємо ось такими кружочками.
Все, есть пять.
Малюйте кружочок.
Так я ще тільки кругляшки почала малювати.
Добре, Лізуня.
Ай, лапки.
Лізуня, просто так, дивись, Ліз. Зараз покажу.
Ні. Ні.
Вниз лінію і так закрути.
Просто ось такий, ось, бачиш, як а воно не видно, да?
Не видно, відсвічує, да. Ліза, воно закрути отак його. Ну, лінія вниз і намалювала кружечок.
Гачечок такий, Лізонька. Не видно, да? І в першому кружочку ми малюємо, заштриховуємо його ось такими кружочками.
Угу.
І що це буде?
Кружечки це ми вчимося, Ліза.
Це ми вчимося писати, Лізонька, вчимося тримати правильно ручку. Ви ж теж правильно олівчик тримаєте? Трьома пальчиками, да?
І вчимося малювати рівненькі кружки, не виходячи за лінію, за межі.
Спинка рівненька, щоб вам в школі було неважко вже писати, тому що ви вже навчилися тримати добре олівчик або ручку.
Все, есть лапки, только осталось. Так,
Кружечки
Кружечки, да?
вот так.
рівнесенькі старайтесь малювати.
Да нет, мне еще вот эти кругляшки.
А, давай.
Раз. Мне ж глазки, ротик еще. Так, глазик, глазик. І ротик.
Мгм.
Що там? Скільки там? Шесть кругляшків.
А скільки в тебе?
Ліза, скільки в тебе поміститься, Лізунька? Це просто в мене помістилося так в цьому.
Раз, два, три, чотири. У мене чотири помістилось.
Добре.
Добре.
Діма, ти намалював вже кружечки?
Да, ща, хочу показать вам.
Ага. Добре.
Два, три,
А ну сідай
Один, два,
чотири.
рівненько, щоб ти не впав.
три.
И раз, и два, и три, и четыре,
Так, добре.
Угу.
и
Один.
Так, дивіться.
пять.
Наступний кружечок ми заштриховуємо хвилястими лініями. Ось так, зверху донизу і за лінії не виходимо за наш кружечок.
Но у мене такое, воно вот такое. Бля-бля-бля-бля-бля.
У мене,
А больше.
Ну да, ліньки.
да, хвиляста, Лізенька.
Скільки вийде в тебе? Ви дивлячись, якого розміру у вас кружечки.
У мене вмістилося три тільки хвильки.
Все, мені помістилось два.
Ну да, тому що кружочки ж різного можуть бути розміру.
Добре. Розмір.
Так, все, что дальше там?
Зараз, Діма, ти вже домалював лінії хвилясті?
Да еще чуть-чуть.
Давай зараз почекаємо Діму. Так, добре.
Все.
Наступному, дивіться, у нас похилі лінії. Бачите, не рівно лінія йде, а ось так похило.
А у вас скільки там?
У мене помістилося 5.
І в мене 5, тільки вже я ж все заповнила.
Добре.
Я уже.
Так, добре, дивіться. Наступне у нас лінії рівні, дивіться.
Які ви штучки?
Бачите? Рівні лінії зліва направо ми проводимо.
Угу.
Сейчас я піду за затирачкой быстренько.
Трошки вилізла, да, Ліза?
Я...
Вийшли в тебе, Діма, лінії?
Да.
Рівненько, не спішіть, рівнесенькі, щоб були вони у вас.
Затирачка. Быстренько, тут надо.
Отож, Лізонька, для цього і вчимося, щоб у нас все виходило правильно, не виходили за лінії. Щоб не спішити треба, а потихеньку, і все вийде. Так.
Я все.
Добре. І останній кружечок у нас, дивіться.
А я еще не все ж.
Добре, Лізонька.
Вот так?
Я покажу Дімі.
Я...
А останній у нас кружечок будуть лінії зверху донизу, Діма. Ось рівненькі лінії, але
Ага.
Ага.
зверху донизу. Старайтеся, щоб вони були у вас рівненькі.
Хвилясті, вот такие хвилясті.
Ага, хвиля, да,
Я все.
Хвилі.
хвилькою. Ти тільки другий кружечок, Ліза.
Да я ще тільки третій буду. Все, третій є. Що там дальше? На лінію. Оба,
Рівненькі лінії зліва направо.
оба, оба. У мене помістилось 4. Що дальше?
Молодець. І останній в нас кружечок, подивися, в нас лінії зверху донизу.
Зверху донизу.
Рівненько, не спіши.
Все, мені помістилось 3.
Так, добре.
Я все.
Все, можна спускати, будете показувати?
Да.
Так, спускаю. Що у вас там?
А я ще ім'я своїй придумала гусенички. Зараз напишу.
Ага.
Ой, я теж ім'я напишу. Будуть його звати.
О, Діма, тебе що, аж дві гусенички?
Ой, класно.
Які гарні.
Діма, ти
Гануся. Молодець, Діма,
мою
О, у мене
Лізонька.
гусеничку звати
теж буде дівчинка. Її буде звати.
Ганна. Класно, Діма, ти ще й дві встиг.
Ну да, молодець.
А в мене Гануся, бачите, яка?
Гонщик. Я гонщик.
О, у мене буде Анюта.
Пончик, Анюта.
Хорошо, пиши. Так, Діма, дивися акуратно там.
А, Н,
Мое имя.
Придумай ім'я.
Ю, Ню.
Після Н іде Ю.
Так.
А, Н, Ю.
О.
Т, А. Якщо ти хочеш так.
Аню, Т, А.
А, так.
Анюта.
Все, вот. Анютка.
Угу.
О, молодець, Ліза. Діма, ти теж пишеш ім'я?
У мене вот такая гусениця.
А, о, Ліза, правда, як тебе, як дівчинка така, знаєш, прям з хвостиком.
Ага, прям, да, як ото хвостики цей.
Прикольно так.
Я специально сделала
Зараз Діма. А ну, Діма, давай ще раз пишемо.
Ага, мені цікаво, Діма.
девчонку, чтобы ее так назвать.
А в мене така Гануся.
Надо линия сердца.
Чолочкою такою.
А ви як свою гусеницю назвете?
А, ну да, Ліз. Хай буде Мія.
О, а в мене на танцях якраз дочь Яна Анатоліївна зовут Мія.
Да?
Да?
М.
М.
Діма, ну що,
Буде дві тепер Мія.
Дім, допомогти тобі?
Ну да.
І що?
Я все им.
Ну, А ну, показуй.
А ну, Лізонька. Так.
Показуй.
Вы не угадаете все вопросы, иначе я вам покажу. Вы не угадаете.
Діма все на місце складає.
Не вгадаємо, давай, ми чекаємо.
Так.
Анютка, Гануся,
А ну, показуй. Анюта, Ганюта.
Почитайте.
Назар.
Назар, да?
Назар.
Да, давай.
Назад. Назад.
Назар. Бачиш, вгадали.
О, клас.
Только не туда зибула.
Добре. У нас три дівчинки, да, і один хлопчик, да?
Угу. Хлопчик, класно, діти, молодці.
Добре, дітки, ми вам сьогодні дякуємо.
Супер.
Давайте смайлик отправим.
Давайте. Ви сьогодні великі молодці були.
Давайте.
Давайте сегодня гусеницю поищем.
<laughs> Я не знаю, там є Ліза Оксана.
Давай, Ліза, може є?
Издеваетесь. Смайлик, вы сами мне не.
Знайшла, Ліза.
Ой, я не нашла что. Где тут животные, животные?
В животі.
Ау, гусеница!
Сердульку, Ліза.
Ну, вроде вот это гусеница.
Ліза, відправляй сердульку. Чи як ти?
Да. Так.
Слава богу.
Добре всім. Дякуємо вам і до
Вона,
До
завтра. Да?
моя гусениця каже, о, Ізабелочка.
побачення, дітки. Да, давайте, до завтра.
Дітки, до побачення, до завтра.
Завтра буде малювання, дітки.
Вы издеваетесь.
Зустрінемося завтра.